Будівельній компанії дозволили облаштувати додаткову смугу руху та заїзд до нового закладу громадського харчування на вулиці Покровській у Житомирі. Відповідний дозвіл надали на засіданні виконавчого комітету 27 листопада.
У зв'язку з зверненням підприємства-забудовника за адресою на перехресті вулиць проспект Незалежності та вулиці Покровської щодо надання дозволу заїзду з проспекту Незалежності та виїзду на вулицю Покровську було розглянуто на комісії з безпеки дорожнього руху, також погоджена схема патрульної поліції. Прошу надати дозвіл на порушення благоустрою та будівництво ще одної смуги руху на вулиці Покровській з виходом на проспект Незалежності за власний кошт забудовника.
Прошу підтримати.
Замовника, вибачте.
Крім того, тут перенесли вперед в напрямку Богунії тролейбусну зупинку вулиця Покровська на проспекті Незалежності.